Шире шаг фланги. Кто на правом фланге? Леонид, вы?
Не секрет, що полювання та риболовля – це захоплення справжніх чоловіків, адже тільки їм під силу перенести всі труднощі і перешкоди, які виникають у процесі цих занять. Днями у Білгород-Дністровській районній організації мисливців та риболовів відбулася звітно-виборна конференція, де звітували за виконану роботу за останні 5 років, а також обговорювали проблемні питання.
Зарыбление у нас, мы проводим зарыбки каждый год, закупаем фазанов, платим зарплату, налоги, добавились налоги за недвижимость и другие расходы. Но при всех финансовых нагрузках наша организация не подняла членские взносы последних 2 лет. И в этом году у нас самые низкие взносы по области.
Сьогодні Українське товариство мисливців та рибалок Білгород-Дністровського складається із 34 первинних осередків, до складу яких входять 1137 чоловік, з яких 983 мисливці та 155 рибалки. За статистикою, це одна із найбільших неурядових структур, що функціонує на фінансуванні та ентузіазмі його учасників. Нині членство у товаристві обходиться у чималу кругленьку суму, починаючи від добровільних початкових внесків, відстрільних карток тощо.
Заряжайте патроны, значит, единицей или нулем.
Михайло Бархудар'ян – ентузіаст і патріот товариства, який зробив вагомий внесок у зміцнення його інфраструктури та економічного становища, перебуваючи протягом 12 років на цій посаді. У 2010 році передав естафетну паличку новому поколінню. У минулому військовослужбовець, нині підполковник запасу. Займається полюванням близько півстоліття.
Наша конференция, конечно, проходит в необычной обстановке, потому что есть моменты, которые требуют пересмотра и критического взгляда на работу старого руководства нашей районной организации. Поэтому я думаю, все, кто прибыл на конференцию, выскажут точные свои.
Нині, як зазначає Михайло Леонідович, робота товариства скерована у дещо неправильне русло. Аби виправити ситуацію, подав свою кандидатуру на вибори голови організації. Останні 5 років районну організацію мисливців та рибалок очолював Данило Руденко, який на конференції відзвітував про виконану роботу. Але, за словами учасників товариства, у період його керування значно знизилося поголів'я дичини, а саме фазану, зайця, куріпок тощо. Збільшилася кількість браконьєрських втручань на територію полювання. Після довгих дебатів новим очільником товариства став Микола Літинський. Члени організації таким вибором задоволені. Про нового керівника говорить як про досвідченого спеціаліста в галузі полювання та риболовлі. Йому чи не найкраще відомо, як необхідно у першу чергу зберегти флору та фауну мисливських угідь. Він 5 років працював єгерем, активно займався охороною закріпленої за ним ділянки. На сьогодні у Білгород-Дністровському районі виділено чимало гектар землі мисливських угідь, на яких щорічно проводиться таксація, іншими словами, облік диких тварин. Такий підрахунок є обов'язковим для всіх мисливських господарств, що дає змогу визначити динаміку чисельності диких мисливських тварин.
За результатами таксації будуть розраховані ліміти добування диких мисливських тварин, установлені норми відстрілу на наступний мисливський сезон. А також буде вирішено питання про необхідність часткової або повної заборони промислу на той чи інший вид мисливських тварин. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.